Кропивничанка Єлизавета Азза завоювала бронзову медаль чемпіонату світу з художньої гімнастики. Це виступ збірної України у групових вправах на чемпіонаті світу. Він протягом п'яти днів проходив в іспанському місті Валенсія. У групових вправах з трьома стрічками та двома м'ячами національна збірна стала бронзовою призеркою чемпіонату світу і здобула ліцензію на участь в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. У складі української збірної виступала кропивницька гімнастка Єлизавета Азза, яка нині навчається у Київському національному університеті фізичного виховання та спорту. Її першою тренеркою була Людмила Виноградова.
Вона прийшла п'ятирічною дівчинкою. Я вже тоді бачила по Лізі, що в неї є якась перспектива, тому ми з нею займались до восьмого класу. Потім я, щоб їй дати поштовх більш вперед, я її передала в Київський обласний інтернат фізичної культури і спорту. Забрали е, в збірну команду України і намагались працювати з нею. Був тяжкий шлях, їй було важко, але дитина змогла, і я рада за неї. Будемо намагатися ще й поїхати і аплодувати там на Олімпіаді.